Датчик тиску A E B нуль двадцять п'ять необхідний для вимірювання вакууму у впускному колекторі і передачі інформації у вигляді частотного сигналу електронному блоку керування. Ця інформація допомагає визначити навантаження для двигуна в будь-якому положенні дросельної заслінки. Застосовується датчик тиску і вакууму A E B нуль двадцять п'ять в системах розподіленого вприскування палива четвертого покоління Г Б О. Датчик універсальний і дозволяє, крім тиску вакууму, вимірювати тиск газу перед газовими форсунками. Сертифікований на території Європейського Союзу, має офіційну гарантію, яка становить дванадцять місяців з моменту придбання. Виробник А Е Б Італія. Габаритні розміри датчика складають: довжина п'ятдесят п'ять міліметрів, ширина тридцять дев'ять міліметрів, висота тридцять п'ять міліметрів. Діапазон робочих температур становить від мінус тридцяти до плюс сімдесяти градусів Цельсія. Роз'єм на чотири контакти. Підходить для наступних систем вприскування: А Е Б, Бігаз ГІС, Кінг, О М В Л, Л П Газ, Завалі та інші.